Хей хоп чи не хоп, ми на місці. Кастмастер, S-River, ванільний мед вперемішку з зерновими, з кукурузкою. Закинулись, прикормились, поки тихо. Грієм руці, бо холодно трендець. Підвітряна сторона, з тої сторони вітер, того якось так перебрався сюди. Розберемося, розворачуємо штативчик, якщо буде в цьому сенс. Оп. Порядок. Ну, на цьому пакетик я заберу, прикормочку подзамішаю і кумі викидаю. Чорт, жидковато. Дристілка получилась. Ех, позор мені. Ладно, вудки смотані. Кастмастер, S-River Боло. Собираємо шматьо й додому. Підтяг трохи ближче, в итоге дьорга на обидві. Ну тільки на цю походу взяло. І та-да, так і єсть. Дві. Кастмастер аж зарипів. Йоханий бабай. Це наше. Це наше золото, це наше все. Це все мені, це все моє. Оце да. Надо було підтягти на метр ближче. Я дивлюсь, сусіди тягають, я ніфіга. Та що происходит? <laughs> Зашевелилась. Я так думаю. Все-таки щось не те, може, з кукурузою чи опаришем. Надо перезакинуть. На камеру даже лучше видно на екрані поплавок, чим вживу на нього дивиться. Так. Надо брать. Оп, есть. Ех, сошла була. І хороша була. Так, оп. Коли бере, то времени отзумлюватися вообще нема ні разу. Хороша. І поки я її ложу в пакет, ми можемо достать на втору. Оп.
Чорт, щас вся річка тут буде. От де крупняк закрутився. Ой, вот она, родимая, на опарика. Ну, пришлось перенаживить, усе перезакинуть. Чорт, не клювало, не клювало, і тут одновременно на дві зразу. Начинає гасить. Дивіться, тут явно сидить. Оп, точно. І втору уводить в сторону. Похоже, надо работать одной рукой, одной вудкой. Цей час настав. Коли ми будемо працювати, от, як то кажуть, одною лівою чи одною правою. Пусто. Нехорошо. Я вже привик рибу доставати. Вчора тоже тут кума вроде хорошо половила, теоретически на цьому месте. Ну це не точно. Именно крупняка побомбила. Оп. Даже підкормку сипать не надо. Красота. Оп. Погарячився я з одною вудкою. Тут якось на набігами, наскоками. Оп. Мелочевка. Блін, я ж крупняк повішав. Так, нема ні на одну, ні на одну, потім раз і на обидві. Ну, якщо стоїть одна вудка, то не бере. А якщо дві, то, як бачите, на обидві. Отак ми старанько і працюємо, паскудство. Та що б тебе? Тик. І не на одну. Вітерець розгулявся. Я аж поплавок з виду потеряв. Що один, що другий. Ну, така подтяжка есть. Ну, вже було понятно, що фігня риба. Крупняк утягував. Причому так сильно не дергав. Дергає, що дурне, опять видно. Рахітка непонятна.
Ну, заборна на грані. Отвалилася. Хай upливає. Оп. На боковушку. Щось присіло. Похоже конкретно, да. Зачетно даже. Виждали. Тихо, тихо, тихо. Що ж на Дніпрі, інтересно, ловиться, якщо даже тут така крупна. Капець, застряла.
Ну, блядь, футболка, блядь, Прикинь, блядь, футболку с себе снял, блядь.
На обидві. На обидві дьорга.
Ну,
Ого, а на цю даже, даже бере пусто.
я тогда не касался,
Обіжрала. Бобер, курва. Все зжер і не вцепився. Оп-оп-оп.
Я говорю, хорошо, що був, то він там собі все знав, блядь.
Бобер.
Я то прийду, блядь, приїду до нього.
Мелко.
Не
Ну, не дуже.
Первый день, блядь,
Порядок.
я
Оп.
да,
Думаю, що воно дергає, як наче здуріло. А тут реально дурдом двойний.
в ресторані, блядь.
Опарика подвішав. Ладно, обидві вам отдам. Хай підростають. Підранки. Оп.
Чайки.
Може, щас крупніше що вернеться. Не вернеться, може, на щуку піду, зроблю десяток забросів. То таке. Оп. На-на-на. Оп, рано на щуку йти рано. <laughs> Нічогенько. Голосу чую, кума де-то рядом. На рибалку приїхала. А на той стороні.
Тоже чайки нагнали його.
Понятно. Опять мелочь смикається.
Що там є тарань?
Да, тут крупніша набагато.
Порвало.
Вставай тут. Ну, Света сначала там нічого не зловить. Оп. Потім прийде сюди. Дрібнота пішла, блін. Хоча з тої сторони я б таку заторбив. Бо там зовсім дрібно.
А по цю сторону крупнячок не-не та й підскакує. Клац. Чекаємо. Дивіться, і відразу бомбюшка. Хоч бери та й вудку з рук не випускай. А тільки на яку візьме, оп, клює на обидві. Бобер, курва, яке бидле. На дві зразу бомбить. І тільки на яку візьме. Як обично стоїть вудку в руки взять. Понятно. Бесполезно вішать великий качан. Чим більший качан, тим менше кукурудза. <laughs> Тим менша таранина, я замітив. Вішав обичну кукурузу, крупна ловилась. Оп.
Посмотреть. Я тут никогда и не был.
Як прихватив бобер мелкий.
Я по карте нашел. Я туда постоянно нахожу.
Ну, не така, щоб аж супер мелка. Приторублю. Времена нынче такі. <laughs> Моче, що дурне. Аж вилажує. І чим сильніше моче, тим більше понятно, що нічого хорошого. Блін, а як все починалось мощно. Одна, втора, дуплет зачетний. І тільки я поняв, що впіймав тарань за бороду, <laughs> мене холодним душем обработало. З мелочі. І тишина. Дергає одна, друга, третя. А не зачет. Хоч бери та жди чогось. Погоди якої-то. І стихло. Даже рибачки розійшлись. Поперекидуєм, та може й теж пошабашимо. Чорт його знав, на вечір може ще проклюнуть.
Живе. Можна на щуку.
Щось тягне.
Мелко.
Оп.
Не, у меня поклевка была. Я ее тянул, не вытянул.
Єсть. Порядок. Нічого. Добивай.
Я поклевку поймал нормально.
Отпускна. Та щоб тебе. А потопила нормально так. Ушла в заліт. Почти. Пару днів назад би забрав. Але то пару днів назад, сьогодні ні. Опа. Чекаємо. На кастмастер уже обратно. Все-таки трошки та й підійшло. Маємо надію, що укрупниться. Отпускна. Так, ладно, тут у нас щось. Та-да-да. Ну, цю я собі одміряю. Себе ж тоже нельзя обижать. Вот так от. Бомбанув прикормочки і поплавки ожили. А то ну прямо вообще було. Тихо, тихо, тихо. Даже дрібнота одійшла. Даже на опаріка. Да. Пізно я схватився і побіг. Під той стороною сидів. Може, якщо б раніше, то успів би більше вихватить. Як то кажуть, вовка ноги кормлять. Це напоминав мені рибалку по кризі в Дніпрі. З крутою рибалкою ми тоді бігали там по кризі. Все Дніпро на, на Дніпрі. <laughs> Народу тисячі, блін, льот чорний, ну простори неймовірні. Є де половить. Кинув каші, так просто дурдом твориться. Со снастями. От тільки толку от цього дурдома ноль. Може, лучше як раніше закинуть на кукурузу і посидіть в тишині. А там уже, якщо крупненька найдеться і голодна, то проклюне. Бо це вообще не варіант. Як бачите. Сосед щуку заторбив грам на триста. Красавчик. Голодающий, уж лучше б мелкой тарані насмикав на триста грам. П'ять штук. Вода падає. Глибину надо збавлять, вітром видуває.
Кинув трошки в бік на міляк, откуда сусіди таскали. І видно, що що то мучає. Но не бере. Щупаколови об'явились, блін. Щупаків вилавлюють у нас по канаві. Без контента нас оставлять. Так я їх сьогодні зловив, завтра отпустив. А, а як їх виловлять, то й отпускать не буде кого. Будуть безрибні відоси, безрадосні. Картина ясная. Кормили, значить, падлюку і одну, і другу, і третю. А, сепарша тільки голодна. Боба, що ти тут лазиш? Ага, в миску заскочить хотів. <laughs> Кс-кс-кс-кс-кс. Ти гидик, ох і ти гидик. Еч. Ох і ти гидик, один, вторий. По столах нефіг лазить. Рижик, іди. Іди розставляй. Показуй їм. Командуй, старичок, разбойник. Мне. Блін, це ще рибу солить. Зачем я її віз додому? Ой, от іще таранечка. Всім по, од... по одній. Оп. Об вас руки витру. Оп, об рижика сполосну. <laughs> Оп. Ну і нам осталось ще й щучка. Ікри на бутерброди буде. Нормальок. Рижик таранечка з ікорочкою. Свинтус ти неблагодарний. Вареної риби переїв. От так от подивіться на нього. <laughs> Біба уже почав щолкать. Поняв уже, що воно таке, і почав оприходувати. А цей тупий з хвоста їсть. <laughs> А, батькович. Ох і батькович. Ста... Рижик, як ти постарів? Вроді тільки війна починалась, ти маленький молоденький бігав. Доїдай, бо у великої сім'ї кльовом не щолкають. А ми там защолкнем. Пакет солі є і ще добавочку. Але це вже буде зовсім інша історія. Що ж, дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Дивіться інші наші ролики. Донатьте.
Нам на кофійок, да, на удочки не треба. Але то зовсім інша історія. Можете вже не донатить, бо, бо вже ніхто не донатить. Ми цей період життя проїхали. Може, у февралі буде зарплата повна ціла з преміями. Да, да, ой, либиться, да-да-да, буде. Ну не про твою честь. Розвів болтологію. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.